Друзі, всім привіт! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас буде е, такий трішки ностальгічний е, ролик, тому що у нас на площадці з'явився отакий от тракторець. Це у нас дв триста п'ятдесят. Це міні-трактор на пасах, е, який йде з тридцять п'ятим мотором. Подивимось, чим він відрізняється, чим він гарний, що в ньому не так. Розкажу всі свої е, вподобання, всі свої е, нюанси, які я помітив, е, і що в ньому, як то кажуть, мені не сподобалось і що сподобалось. Почнемо давайте з мотору. Е, Подивимось, який тут мотор стоїть. Тут у нас стоїть ка ем сто вісімдесят шість двигун. Трактор, нагадаю, у нас іде двадцятого року випуска. Тобто це тракторець новий, не юзаний, але він довго стояв на складі. тридцять п'ять Horsepower, тобто ба-, бачимо, що е, тридцять п'ять кінських сил має. Е, По, е, этому, по обертам дві тисячі двісті обертів е, за хвилину максимально. Е, Рама у нас тут іде, як у двісті сорок четвертого шифінга, дуже високий швеллер, це у нас сто двадцятий швеллер. Е, Керування у нас іде механічне, тобто без е, підсилювачів. І є також ресорна передня підвіска, наскільки у нас іде на п'ять листів. Це у нас, в принципі, дивіться, е, рама і переднє місце, в принципі, як на двісті сорок четвертому шифенгу. Передня балка у нас теж, в принципі, йде потужна, без регулювань. Тобто у нас колія, е, в принципі, буде регулюватися за рахунок, е, перекидання колес. Шаровий міст, е, звичайний міст, е, такий самий стоїть на шифенгах двісті сорокових, на сінтаях двісті сорокових, на трьохциліндрових і так далі. Е, з правої сторони у нас стоїть маховик, тобто ш-, е, шків і захисна оболонка для наших пасів. Вони, в принципі, е, ну, досить надійно стоять, в принципі, нормально закріплені. По задній частині у нас трьохточка, трьохточка стандартна, підіймає чотириста двадцять п'ять кілограмів ваги. Є причіпний механізм, в принципі, тут механізм, е, і задні чулки дуже схожі, як на шифенгах стояли. Я думаю, що це за базу вони взяли шифенг і трішки його переробили просто. Є, е, навіть автомобільна розетка, задній ліхтар, така сама розпорка у нас іде, як, е, на шифенгах двісті сорокових, тобто просто уголочок, який тримає, е, і дає жорсткість конструкції. По колесам. Колеса у нас ідуть, зараз подивимось, повинні бути дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Так, ось вам маркування дев'ять і п'ять на двадцять чотири, плюс є балансіри, тут всього-навсього тридцять кілограмів балансір. Передні колеса у нас шість на шістнадцять. Е, протектор ялинка йде. В принципі, непоганий, е, непоганий кліренс. Е, вся ця система дає кліренс тут тридцять один сантиметр, тобто триста десять міліметрів.
Посадка у нас, е, площадка досить широка. К П П у нас е, має чотири передачі. Е, ой, чотири, три передачі, вірніше, вибачаюсь, і одна назад. Тобто трьохступенчата коробка на тридцять п'ятий мотор. Боковий радіатор, як у нас на шифенгах двісті сорокових модель Б. Є три датчики: вольтметр, мотогодини, температура рідини в, в радіаторі і тиск у е, етому, двигуні. Трактор, в принципі, непоганий. Єдиний нюанс, він, е, скажімо так, по мінусам. Мені не подобається е, боковий радіатор, мені не подобається трьохступенчата коробка, як то кажуть, для трьох, е, ну, скажімо так, для тридцяти п'яти кінських сил, мені здається, що повинна бути коробка е, хоча б чотирьохступенчата, більш потужна. Хоча коробка тут непогана, я подивився, в принципі, і вам можу показати. Коробка тут не мотоблочна, як то кажуть, така нормальна, міні-тракторна, но я б поставив би потужну чотирьохступенчату. По рамі дуже класно, тому що ресорна підвіска, рама дуже потужні. Двигун КМовський, в принципі, він непогано працює. Одноциліндровий двигун, ну, нормальний, скажімо так, двигун. Тобто зараз стоять в основному ЗС одинадцять тридцять п'ять в двадцять четвертому році ставлять. А це ще старий, старий двигун, як то кажуть, старий кінь борозди не псує. Потім колеса тут досить непогані, кліренс непоганий, тобто двадцять четверте колесо, шістнадцяте переднє — це гарний показник. По ціні, якщо не помиляюсь, вони зараз дуже впали в ціні за рахунок того, що це двадцятий рік випуску, вони там три тисячі сімсот доларів, по-моєму, коштують, або навіть дешевше, я якщо що, виправлю. Доставочка у нас безкоштовна, гарантія на цей трактор іде один рік від виробника. Доставляємо по всій Україні без передоплати. Якщо вас зацікавила така модель, можете набирати. По наявності є дві штучки, зможемо привезти доставки по всій Україні. На цьому все. Пока-пока.